Так, е, добрий день. Починаємо роботу комісії з питань законності. На порядку денному у нас одне питання про розгляд подання Ковельської окружної прокуратури від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Це чергове подання, на жаль, яке системно до нас проходить про порушення е, в сфері запобігання корупції. Директор, ви. Ви видали наказ про призначення чоловіка і сина працювати в наш комунальний заклад. Ви виписували їм премії. Ви були ознайомлені з законом?
Ні, не була ознайомлена. Було подання заступників на преміювання.
Дівчата, а ми не відсилали в всі заклади?
Ми регулярно направляємо листи комунальним підприємствам регулярно, декілька разів на рік, і запрошуємо на навчання.
Усім закладам.
Кожного року як мінімум два рази навчання із запобігання корупції.
А ви були на навчанні?
Не була на навчанні, в мене тоді працював українсько-польський проєкт, багато їздила, якраз була в дорозі. Навчання не прослухала вчасно.
І, і, і. А після того зустрітися, проговорити, взяти документи, вивчити.
Коли після того оз... оз...
Ну, ми замучили е, розглядати е, подання прокуратури, бо це авторитет не, не ваш, не кого, це ради як органу. І комунальні підприємства ради систематично попадають в корупційні скандали.
Після того ознайомилася з законодавством, одразу повідомила засновника до початку цих всіх проваджень, до подання скарги.
Але я так бачу, це було неодноразово.
Ні, ну це був, була осінь, були залишки коштів, ми були на простої, і з дозволу управління освіти і науки був розподіл цих коштів.
Ну, ні, тобто управління освіти і науки нас зовсім не цікавить. В даний момент нас цікавить порушення е, в антикорупційного законодавства. І так, розпорядження коштами, які були виділені, ну, я в принципі не розумію, ну, такого підходу.
Подання в частині розпорядження коштами. Так, вона теж мала.
Ми тільки місяць тому розглядали е, по одному комунальному закладу. Зараз, ну, системно ми сидимо, засідаємо, відправляємо листи, пояснюємо, вчимо і знову ті самі граблі. Я думаю, що нам просто, е, як раді, треба зайняти більш жорстку позицію, і тоді буде. Є порушення, є порушення, дякую, до побачення, наступне. Ну, бо інакше, ну, ми не викорінимо ті підходи, ті...
Конфлікт врегульовано, син звільнився і пішов служити в З С У.
Ну, воно не врегульовано, бо є подання прокуратури.
Інший родич уже не родич.
І прокуратура зробила припис, не вам, зробила і вам, але вона ж зробила раді.
Припинили
Ну, як ви то поясните?
Штраф сплатила, родичі вже не працюють.
Ви навіть ви сплатили штраф, тобто прокуратура і суд доказали, якби, що ви не праві, що ви порушили закон, але крім того, вона все одно просить нас розглянути подання з метою виявлення причин і умов, що сприяли вчиненню.
Так, три. Три, чотири.
Виходить, що ми, ну, якби не навчили, не пояснили, не відправили. Я вас попрошу, ті останні матеріали, які ми з вами робили, пам'ятаєте? Цілий такий трьохтомний відправляли. Відправте, нехай вчить. Під розписку. Ну, бо ми, ну, наслідки службового розслідування та вжиті результати розглянути і проінформувати окружну прокуратуру. Ми просто маємо, ну, якби відбути номер, ми маємо правоохоронні органи повідомити, що ми таки вживаємо якісь заходів в боротьбі. Петро Микола Миколаївич, у вас є питання?
Я все зрозуміло, все. Створимо ту комісію.
Щодо повідомлення обласної ради про конфлікт інтересів, то таке повідомлення надходило в обласну раду двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року, тобто в цьому році. А ці правопорушення були вчинені раніше, ну тобто ще до, до того.
третє нуль п'ятого, двадцять другого, третє, тридцять перше нуль восьмого, двадцять, то все двадцять другий рік.
Так. Так. Так, так. А це повідомлення було лише двадцять третього лютого двадцять третього року. І було прийнято розпорядження голови обласної ради про врегулювання конфлікту інтересів номер п'ятдесят шість від третього березня.
А там? Правильно. Але закон, наскільки я пам'ятаю, дає там е, один день.
Ну, зразу, як тільки виникає конфлікт інтересів, так, не пізніше наступного дня керівник має повідомити.
Один день. Так?
Але що я ще хочу сказати, що в нас це розпорядження, ну, так якби чинне, а ви кажете, що, в принципі, не відсутні, так, то ви, будь ласка, нас письмово повідомте для того, щоб ми переглянули це розпорядження.
Відсутні наразі, так.
І якщо,
Дивіться, ви... Скільки у вас є людей на, в установі, які підпадають під е, запобігання корупції?
значить, це посадові особи підпадають.
Скільки у нас є?
Посадові особи – це керівник, заступник, керівники структурних підрозділів, головний бухгалтер. Можуть бути також інші особи,
У вас є перелік тих людей на в тому?
Ні.
Ви є тільки керівник, а заступник директора є?
Заступники є, але вони, чи ви не, не про родинні стосунки. Є в мене три заступники.
Ні, йдеться про те, ви не зрозуміли, Оля.
суб'єкти відповідальності за законом.
І- і- Йдеться про те, скільки у вас є суб'єктів відповідальності. Не тих, що хто вчинив вже, а хто може вчинити.
Четверо. Четверо.
Ну, то вони так.
От то я, я попрошу вас.
Так.
Ви відправите той останній талмуд, який ми тут прийняли. Ви ознайомите своїх працівників під розписку і направите копію Назад. Тому як виникне така причина, ніхто нам не скаже, ми не знали, ми не чули, ми на навчанні були. Хоча воно не відміняє. Ви ж розумієте, що антикорупційна, ви були, є форс-мажор, ви приїжджаєте, дівчата вам пояснять, роздадуть документи, все навчать.
Ну, ми будемо ще вас брати в процесі розслідування, звичайно, письмові пояснення, але якщо ви напишете, що ви були не ознайомлені, то за весь цей період буде проаналізовано, на які ви навчальні заходи запрошувались, які листи вам направ-, направлялися, з підтверджуючими документами, і це все буде долучено до матеріалів службового розслідування.
І воно вернеться в прокуратуру і до нас на комісію. Тому, е, згідно законодавства, є пропозиція створити комісію, яка проведе службове розслідування на вимогу прокуратури.
Голова.
Прошу.
Голова створить.
Голова комісії хороша?
Ні. Ну, голова ради створить комісію.
Ну, шляхом прийняття розпорядження.
Ну так, так, але ми даємо рекомендацію голови, яку комісію створити. Члени комісії Буліга. Ну, я вийшов з того, що е, у нас не було в попередні рази член, депутатів від е, членів комісії. Тепер, щоб був кожен раз член комісії, щоб він міг сказати, так було, як воно проходило і так далі. Буліга, Матвіюк, е, начальник управління науки, Прус, е, консультант запобігання виявлення корупції виконавчого апарату обласної ради, і Сабін, заступник начальника відділу з питань управління комунального майна. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять чоловік. Немає заперечень, Микола Миколайович? На жаль, у нас ще один член пропав.
Поганий зв'язок.
Поганий зв'язок, я бачу, він, ну, є обставини, є війна, і він задіяний. Е, нема більше питань. До...
Немає. Немає.
То я думаю, що ми зустрінемося після службового розслідування. І дуже прошу, не відноситися до того службового розслідування халатно. Бо це надто серйозна справа. То ми можемо собі так дати, що суд виніс вирішення, ну і виніс, ну і виніс. Хто за? Рішення прийнято. Ми голосуємо тільки за створення комісії. І так, два питання. Оце порядок. Затвердити склад комісії. Ні, ото я. Рекомендувати Прокуратури взяти до відома, рекомендувати голові обласної ради провести службове розслідування, утворити комісію службового розслідування і двомісячний. А чому двомісячний термін? Чому так багато?
Передбачено постановою Кабміну.
А так постанова Кабміну дев'ятсот п'ятдесят. Ну, звичайно,
Добре.
Ну, це максимальний термін.
ми, якщо буде можливість, ми це значно швидше проведемо.
Ну,
У нас як звали.
я розумію, що там була в відпуску людина, і ви мусили.
Так, але в будь-якому випадку ми ставимо двохмісячний, ми не виключаємо якусь лікарняного, відпустку і тому подібне.
Добре. Для утворення провести службове розслідування. Оце проект рішення. Рішення прийнято. Всім дякую.
Микола Миколайович, підпишіть, будь ласка, попередні протоколи.
Всім дякую.